Вітаю! Я Вікторія Дашко, викладач навчального центру "ДАНКО". Запрошую всіх бажаючих на курси бухгалтерського обліку комерційних підприємств. Ми навчимо вас практично використовувати всі отримані теоретичні знання і стати досвідченим користувачем програмного забезпечення БАС Бухгалтерія. Коротко про себе. Мій досвід в роботі в сфері бухгалтерського обліку складає близько 30 років. Обіймала посади головного бухгалтера, фінансового директора, була головою наглядової ради компанії з іноземними інвестиціями. Маю вищу економічну, юридичну та педагогічну освіту. Отримала міжнародну кваліфікацію КЕП, сертифікований бухгалтер-практик. Своїм досвідом хотіла поділитися з вами, тому всіх чекаю на курсах своїх авторських: бухгалтерський облік для головних бухгалтерів ПРОФ, бухгалтерський облік для керівників та бухгалтерський облік зовнішньоекономічної діяльності.